Всім привіт! Мене звуть Саша, я викладаю арабську мову. Сьогодні хотіла б я розповісти вам про таку штуку в арабській мові, яка називається ідафа. А що таке ідафа? Простими словами, це граматична конструкція з двох іменників, яка показує приналежність предмета або когось чомусь, або комусь. Аби утворити ідафу, перше слово треба поставити в називний відмінок, а друге у родовий. Тут ви не заплутаєтеся, бо в арабській мові всього три відмінки. А що ти тут робиш? Ти прийшов вчити арабську мову? Да? Тобі так цікаво? Що? Ну все, сиди біля мене. Давайте розберемо на прикладах. Це щось дуже схоже на англійське апостроф S. Наприклад, Mike's car, father's house and так далі. В арабській це буде звучати наступним чином. Бейту ас-садіки. Через те, що друге слово в нас у визначеному стані, воно буде приймати родовий відмінок без танвінного закінчення. Перше ж слово у нас завжди буде у називному відмінку, також без танвінного закінчення. Бейту. Дім друга. Наступний приклад. Кітабу ат-талібі. Книга студента. Перше слово кітабу в називному відмінку без танвінного закінчення. Книга кого, чого? Студента. Родовий відмінок. Ат-талібі. Чого не аль-талібі, а ат-талібі? Це ви дізнаєтеся в наступних уроках, де ми розберемо визначений артикль аль. Давайте підсумуємо, що таке ідафа. Ідафа – це граматична конструкція в арабській мові, котра вказує на приналежність двох іменників. Якщо коротко, то це може бути щось чиєсь, щось когось, хтось когось, хтось чийсь. Приналежність, одним словом.
Аби зробити ідафу, ми беремо два слова. Перше справа наліво. Перше ставимо у називний відмінок, нетанвінне закінчення, з огласівкою кінцевою даммою, це у, бейту. Друге слово ми ставимо у визначений або невизначений стан з артиклем або без у родовому відмінку. Родовий відмінок може бути, якщо це визначений стан, аль і родовий відмінок з однією огласівкою, або танвінна огласівка ін, якщо це не визначений стан. Тобто бейту асадіки або бейту садікин. Два варіанти можуть бути. Якогось конкретного друга і якогось неконкретного друга. Просто друга там з вулиці якогось. От. Напишіть мені в коментарях свої приклади ідафи. Дуже рада була розповісти вам щось новеньке. Також чекаю пропозиції щодо майбутніх відео, що б ви хотіли побачити, які б теми хотіли розібрати. Буду дуже рада допомогти вам. مع السلامة, إلى اللقاء. До зустрічі!